Чи замислювалися ви, який знак зодіаку найбільш позитивний і чому деякі люди здатні освітлювати кімнату своєю сяючою енергією? Це може бути не лише їхній характер, а й вплив їхнього зодіакального знака. Є знаки зодіаку, які неначе створені для того, щоб дарувати оточуючим радість і гармонію. Хоча астрологія не дає стовідсоткової гарантії оптимізму, деякі знаки все ж мають природну легкість у сприйнятті світу. Вони випромінюють щирість і знаходять яскраві моменти навіть у складних ситуаціях. Їхнє вміння мотивувати інших, підтримувати і дарувати натхнення робить їх особливими. Ці представники зодіаку мов промені сонця, які розсіюють тіні й додають яскравості у буденність. Їхня енергія мов магніт, який притягує людей і заряджає їх позитивом. Коли мова заходить про оптимізм, серед знаків зодіаку лідирує чарівний і непередбачуваний стрілець. Цей ентузіаст керується енергією планети Юпітер. Це планета удачі, зростання та можливостей. Завдяки цьому стрільці майже завжди готові зануритися в нові пригоди і насолоджуватися життям наповну. Так, іноді їхні слова можуть звучати трохи прямолінійно, але стрільці настільки дотепні й веселі, що образитися просто неможливо. Їхній легкий, життєрадісний підхід швидко піднімає настрій і заряджає оточуючих оптимізмом. Неможливо не відчути, як їхній невичерпний позитив проникає в душу та змушує дивитися на світ з усмішкою. Бути поруч зі стрільцем – це як постійно бути учасником веселого свята, яке не закінчується. Їхня енергія надихає не боятися змін і сміливо йти до нових горизонтів. Риби – це ті, хто здатен знайти промінь світла навіть у найпохмуріший день. Чи знали ви, що в давній астрології цей знак поділяв свого покровителя з оптимістичним стрільцем? Сьогодні ж рибами керує Нептун, планета емпатії та духовності. Завдяки поєднанню мрійливої енергії Нептуна та оптимізму Юпітера, риби мають невичерпні запаси позитиву. Часом здається, що вони живуть у своєму власному світі з веселками і ромашковими галявинами. Їхня наївність іноді може створювати непередбачувані ситуації, але саме ця риса надає їм чарівності. Риби щедро діляться своєю радістю, завжди готові підтримати і наповнити серця інших теплом. Спілкування з рибами – це мов ковток свіжого повітря. Їхня чуйність, легкість і вміння бачити красу у простих речах роблять їх ідеальними друзями і партнерами. Це ті люди, які завжди знайдуть спосіб змусити вас усміхнутися, навіть коли все здається складним. Терези заслужено входять до трійки найпозитивніших знаків зодіаку. Їхня здатність створювати гармонію навколо себе, знаходити спільну мову з людьми та вирішувати навіть найскладніші конфлікти робить їх улюбленцями в будь-якій компанії. Терези завжди знають, як згладити напруження або розрядити ситуацію, перетворюючи суперечки на можливість знайти спільне рішення.
Цей знак перебуває під керівництвом Венери, планети кохання та краси. Завдяки цьому Терези мають тонке чуття до того, як зробити так, щоб усім було комфортно і весело. Вони майстерно створюють атмосферу легкості та невимушеності, яка притягує людей до них мов магніт. Бути поруч із Терезами – це як насолоджуватися приємною прогулянкою у саду з квітучими трояндами. Їхня дружелюбність, чарівність і здатність знаходити красу навіть у найпростіших речах роблять їх незамінними друзями та партнерами. З ними завжди легко, весело і надзвичайно затишно.